Соціальні партнери міської ради спільно з Лозівським міським головою Сергієм Степановим почали реалізовувати оголошену на початку вересня ідею створення в місті благодійного фонду «Єдність».
На своєму засіданні у вівторок підприємці обрали керівництво фонду. Його очолила Світлана Кальченко, а також спостережну раду, затвердили назву і символіку благодійного фонду. Тепер основна задача, зі слів новообраного голови, офіційно зареєструватися. До складу фонду увійшли всі 18 соціальних партнерів міста. Всі вони залучатимуть до співпраці інших підприємців, які мешкають і працюють у Лозовій, аби спільно можна було допомагати місту у вирішенні поставлених задач.
Люди, которые малообеспеченные, связаны с военными действиями, с обороной города. Поэтому мы и так, предприниматели, социальные партнеры помогали, решали ряд вопросов, по которым нам обращались. И задача как раз стоит, чтобы это было законно, официально, чтобы фонд благотворительной организация действовала, чтобы мы могли о себе заявить, презентовать.
Какая цель вообще фонда? Это развитие меценатства, развитие благотворительности, социального партнерства в городе Лозовая. По 15 направлениям фонд предлагается работа фонда, начиная от поддержки, той поддержки, благотворительной поддержки различных организаций города Лозовая в системе образования, медицины, культуры, социальная помощь, вплоть до обороноспособности нашего города и поддержки обороноспособности нашего государства.
Заступник Лозівського міського голови Олександр Неділько, який взяв участь у засіданні, розповів присутнім, як підприємці матеріально підтримують лозівчан, що зараз перебувають у зоні проведення антитерористичної операції. На кошти, надані підприємцями, закуплено теплий одяг та продукти харчування, які у найближчі дні відвезуть військовослужбовцям. Подальша співпраця міської влади і соціальних партнерів міста, зі слів заступника міського голови, полягатиме у підготовці до проведення в Лозовій новорічних свят.